Дівчата, хлопці, всім привіт! В цьому відео новий бренд з Єви, називається MISSAI. У мене тут багато продуктів, тож давайте робити макіяж, тестити все і дивитись, як продукти будуть виглядати на обличчі. Тут і кушон, і тональна основа стік, і рум'яна у стіку, і хайлайтер у стіку, і сухі пудрові рум'яна, і багато засобів для губ, тож я думаю, вам буде також цікаво подивитись, що це за бренд і який він. Пакування в косметиці доволі дитяче. Мені здається, що ця косметика була зроблена для дівчат 15-25 років, але сам пластик, самі коробочки, які всередині, вони доволі якісні. Мені хоч і 28 років буде скоро, але все ж таки пакування сподобалось, воно таке миле. І свій макіяж буду починати із бази. Ця база зволожуюча, написано, що вона з колагеновими нитками. Скажу одразу, всю косметику я вже тестувала, пробувала, і мені, в принципі, сподобалось. Щодо цієї бази, звичайна база, просто зволожує обличчя, нічого вона там такого супер не робить, як це тут написано, що вона там вирівнює рельєф шкіри і так далі, але просто приємна зволожуюча база. Виглядає прикольно, це, я так розумію, плавають колагенові нитки, як написано було на упаковці, але вони мені нагадують таких черв'ячків, якими рибок в акваріумі кормлять. На руку вже нанесла трохи цієї бази, вона ріденька, ну, як сироватка звичайна. І тепер ось так наношу на обличчя, також вилазять ці колагенові нитки, і вони потім розчиняються. Загалом база як база, нічого особливого вона там з обличчям не робить. Як я казала вже раніше, що вона просто зволожує. І взагалі я притримуюсь того, що найкраща база для обличчя під макіяж – це якісний догляд. В мене є кушон та тональна основа стік. Тут SPF 50, також і тут SPF 50. Тональна основа стік у другому відтінку і також кушон також у другому відтінку. Щоб показати обидва продукти, я буду на праву сторону наносити собі кушон, а на ліву сторону тональну основу стік. Ось таке миле пакування, мені дуже сподобалось, все з якісного пластику і виглядає прикольно. Цей кушон зволожуючий, я обожнюю зволожуючі продукти для обличчя, легко він набирається. Також мені подобається, як цей кушон перекриває недоліки, як він лягає, нічого не підкреслює, але супер якогось вау-ефекту я не бачу. Я пробувала кушони і краще, але в цілому непоганий продукт. Також це бюджетна косметика, її може дозволити собі кожен і кожна. І також хотіла сказати, що із цим кушоном, що із тональною основою стіком я проходила весь день, нічого не скочувалось, все тримається чудово, ідеально.
І ось так кушон виглядає на обличчі. Мені подобається. Далі буду використовувати стік. Це в мене, я казала, вже другий відтінок, і мені він дуже сподобався набагато більше, аніж кушон. Зараз розкажу чому. Але спочатку покажу пакування і покажу колір самого продукту. Він неймовірний, він нереальний, це дуже крутий колір для світлих дівчат. Написано, що він матуючий, але ні. Він має натуральний фініш, він так круто все маскує, вирівнює тон обличчя. І також мені подобається, що він ніби маскує, ніби фотошопить і пори, і зморшки, нікуди не западає, не заліпає. Ну просто бомба. Цей продукт легко тушується, він реально стійкий на обличчі. І також хочу зауважити, що саме цей продукт, тональна основа стік, я використовую вперше. Я знаю, що в інших брендах також є такий засіб, але чомусь мені не хотілося купувати. Я думала, що він буде лягати як штукатурка. Але ні, цей мені дуже сподобався. Не знаю, як інші. Якщо ви використовували щось подібне, напишіть про це в коментарях ваше враження. І кушон, і тональна основа лягає красиво, мені подобається, як виглядає на шкірі, але подивіться на цей колір, який він класний. Другий відтінок для світлих дівчат, ну, неймовірний. Цей також другий відтінок, але він трохи затемний для мене. Далі буду використовувати консилер, в мене перший відтінок. Ось так виглядає сам тюбик. І ось такий прикольний накінечник, мені дуже сподобався. Я видавлю трохи засоба на ручку, і колір тут також неймовірний. Показую вам сам колір, ну дуже приємний, і все маскує і синці, і почервоніння, усі недоліки, також нікуди не западає, мені прям зайшов. Консилер я ось так просто наношу пальчиком, це я навіть забагато нанесла під очі. Також в мене тут були прищики, дуже круто все замаскував, вони в мене трохи і зараз є, також нанесу. І на центр обличчя я зазвичай висвітлюю центр обличчя і на крила носа додаю. Написано, що консилер має легку текстуру, але при цьому формулу з високим ступенем перекриття. Це дійсно так, консилер дійсно легкий, він майже не відчувається, що я його нанесла на шкіру обличчя, при цьому він добре маскує все. Тут і екстракт брокколі, і центела азіатська, і також і алоє, яке має протизапальні та заспокійливі властивості. Тому ж мені цей консилер дуже сподобався, він дійсно крутий, раджу його до покупки. І ось так він виглядає на обличчі. Напиши в коментарях, як тобі взагалі подобається чи ні. Далі покажу рум'яна у стіку та хайлайтер у стіку. Рум'яна в мене у другому відтінку, а хайлайтер у першому. Ось так виглядає сам тюбик. І ось такий красивий освіжаючий рожевий відтінок, також там такі маленькі золотисті блискітки. Контурінгу і бронзеру в мене немає від MISSAI, тому я нанесла свій бронзер і тепер буду наносити рум'яна зі стіку. Вони прям тають на обличчі, ну дуже класні, дуже легко тушуються.
І мені прям сподобались настільки, що я їх після цього відео одразу покладу у косметичку. Рум'яна легко тушуються, і що мені подобається, що вони не зникають нікуди протягом дня. Вони тримаються, вони зі мною цілий день. Я вже робила макіяж, цілий день ходила. Мені реально сподобалось. Також вони прекрасно нашаровуються, якщо хочеться зробити рум'янець більш яскравим, і що дуже важливо, вони не роз'їдають тон. Хайлайтер має таке ж саме пакування і ось такий відтінок, який підійде абсолютно кожній дівчині. Але якщо у вас жирна шкіра, то певно він вам не підійде, бо він дає таке вологе сяєння. Я таке обожнюю, я таке полюбляю. Це прям моя тема. Але хто полюбляє супер щось матове і щоб не блищало, то це точно не для вас. Він такий супер-супер зволожуючий і такий супер сяючий, ніби, знаєте, там обличчя так спітніло, ось це так сяє. Формула дійсно тануча, але сам стік не ламається, не плавиться, лише коли доторкаєшся до обличчя, він як, я не знаю, знаєте, як шоколадку топиш або масло, ось типу такого щось. Далі показую пудру. І ось так вона виглядає всередині. Як я вже казала, все з дуже якісного пластику, прям треба потримати в руках, щоб зрозуміти. В цю пудру я закохалась з першого нанесення. Це просто фотошоп в баночці, вона нереально блюрить обличчя, маскує усі пори, навіть люксова пудра таке не робить. Також, коли відкриваєш пудру, тут всередині є пуховочка, і що дуже зручно, це все закривається ось такою пластиковою кришечкою, щоб нічого не висипалось і щоб спонжик не забруднювався. Можна наносити хоч пуховкою, можна наносити хоч і пензликом, ефект однаковий. Також матує обличчя, тому я наношу лише на середину. Я не люблю, коли все обличчя заматоване, а лише де там це потрібно. Цю пудру однозначно 100% тобі треба спробувати. От купи, не пожалкуєш. Показую сухі розсипчасті рум'яшки. Ось так виглядають всередині і також мають потрясний колір. Тут ось така пуховочка, прямо з неї треба наносити одразу на обличчя. Думала, будуть плямки, але ні, все наноситься чудово, вуально, мені сподобались. Ось так треба робити. І вони прям, ну, взагалі плям не лишають. У мене просто такого плану був хайлайтер, і він прям плямами лягав. Я не знаю, чи то хайлайтер такий був, але ось самі рум'яна дуже класні. Це в мене другий відтінок. Я не люблю на собі рожеві рум'яна, але ось ці мені подобаються, тому що вони не яскраві, вони мають приємний, дійсно приємний рожевий відтінок. І тепер вже буду переходити до оформлення брів. Це в мене олівець у другому відтінку. Ось так виглядає всередині. З однієї сторони щіточка, щоб розчісувати брови, а з іншої сторони сам олівець. В олівця зручний накінечник, ним можна промалювати окремі волоски, зробити брови натуральними, особливо якщо в якоїсь дівчинки не вистачає десь брівок або взагалі нема, Можна намалювати класні натуральні брови. Тепер буду використовувати лайнер. Також тут дуже класний пензлик, який малює дійсно тоненькі стрілочки. Я вже собі вклала брови гелем, на жаль, від MISSAI не маю, тож використала свій і також використала ще свої тіні, тому що також від цього бренду в мене немає. І буду переходити до стрілочок. Я коли цим лайнером роблю собі стрілки, я спочатку не зрозуміла, чи він чорний, чи він коричневий, тому що такий колір, ну, мені виглядає як коричневий, але і як чорний одночасно. Просто це, певно, такий чорний, але не насичений. І насправді сказати, мені це навіть подобається, бо я не люблю такі чіткі чорні графічні стрілки. Взагалі цей лайнер не тріскається, і мені він подобається ще тим, що він водостійкий. Ось такі класні охайні стрілочки в мене вийшли, тож підводку також 100% рекомендую. І тепер туш. Тут всередині така досить цікава щіточка. Я спочатку думала, що мені вона не сподобається, але щітка дійсно класна. Вона прям промальовує кожну війку, можна промалювати навіть в куточках, там такі маленькі-маленькі війки. Потовшує вії, також робить їх густими і підкручує, і не осипається. Носила дівчата-хлопці весь день, тож також можу її рекомендувати. Хто знає, я не полюбляю чорні туші, я використовую на кожен день коричневі, але якщо б я користувалася чорними тушами, то цю точно би собі лишила у косметичці. Ось такі вії в мене вийшли, мені подобаються, вони стали подовшеними, підкрутились, стали такими екстра чорними. Хоча я не полюбляю супер чорні вії, але сама туш мені сподобалась. Також вона, як я вже казала, гарно носиться протягом усього дня, і я вже буду переходити до губ. У мене багато варіантів від цього бренду. В цьому відео хочу показати усі. І спочатку покажу бальзамчики для губ. Ось так вони виглядають всередині. Бальзами для губ, ну нічого поганого не можу сказати, але це просто звичайні бальзамчики для губ, як і в інших брендах. Спочатку нанесу ось такий, це в мене 04 відтінок. Це танучий бальзам з таким ягідним кольором. І, до речі, ці бальзами непогано зволожують губи, я вже користувалась, в мене губи постійно сохнуть і вони непогано зволожують губи протягом дня. І цей легкий ягідний відтінок на вустах мені подобається. Наступний бальзам у форматі олівчика, і в мене це тон 02. В цьому бальзамі вже рожевий відтінок. Він також супер зволожуючий, прям тане на губах, комфортно відчувається.
Ну, мені також подобається. Нічого особливого не можу сказати, що прям вау, але непоганий продукт. І ось так виглядає на губах. Наступний бальзам – це такий ванільний, рожевий з блискітками. В мене це 02 відтінок, він дійсно пахне ваніллю, красиво блищить на вустах. Мені подобається, класний бальзамчик. Я, до речі, про такий мріяла в дитинстві. Маленька фея, певно, називалась якось так, чи принцеса, я не пам'ятаю, але коли він в мене тоді з'явився, там були прям такі супер колючі блискітки, тут такого нема, все комфортно і дуже мені подобається. І ось так виглядає на вустах. Далі покажу блиски, тут два блиски та один плампер. Це плампер у 02 відтінку, а це блиск у 04. Дуже класні в них аромати, мені подобаються кольори, подобається текстура, взагалі класні продукти, але мені не подобається маленький аплікатор, яким треба возюкати по губам достатньо багато часу. Я полюбляю, коли великий аплікатор, раз, два і готово. Ось це мені не подобається, а так все чудово. Ось так плампер виглядає на вустах, він в міру пече, не супер прям сильно, якщо ти не полюбляєш супер сильне печіння, наприклад, як в Maybelline або в NYX, то цей варіант саме для тебе, все дуже комфортно, ну мені подобається. Єдине, що я б тут замінила аплікатор. Якщо тобі не принципово, то раджу до покупки. А тепер наношу блиск у четвертому відтінку, і тут також маленький аплікатор. Він на вустах прозорий, але все ж таки має такий приємний сливовий спокусливий відтінок, і мені це подобається. Не знаю, можливо, камера це не передає, але в житті дуже круто. Прям такий ягідний відтінок губ одразу. І ось так виглядає на губах, мені подобається. Зараз покажу ось цей блиск, він неймовірний. В мене третій відтінок, і зараз я тобі розкажу, чому саме він неймовірний. По-перше, тут дуже класний аплікатор. В цього блиску дуже красивий, приємний колір. Найголовніше, він дає такий скляний ефект, прям як у кореянок. Мені дуже часто в тіктоці потрапляються відео там, де вони собі на губи щось мажуть, і воно нереально круто блищить, як якесь просто скло. І ось це саме такий блиск. Зараз я намажу губи і покажу. Ось так виглядає на губах, і нарешті я знайшла такий блиск, бо давно вже хотіла спробувати собі нанести на губи. Тепер покажу сатинову помаду, в мене відтіночок третій. Ось так виглядає. І ось такий колір. Зовсім не мій колір, але все ж таки я нанесу на уста і покажу вам. Але я б не сказала, що сама помада якась погана, просто не мій колір. Можливо, я буду використовувати її під якийсь більш темний олівець, але ні, все ж таки навряд чи, бо Я не полюбляю такі помаранчеві відтінки. Ось так виглядає на губах, комфортна, зволожуюча формула, але просто не мій колір. Тепер будемо наносити тінт на губи. Це в мене третій відтінок, до речі, дуже мені сподобався. Тінт має рожевий відтінок, я рожеві не полюбляю тінти, але цей прикольний. І також дуже класний великий аплікатор. Також дуже круто, що цей тінт не сушить губи, він такий легенький, ніби водичку на губи наносиш, але він в той же час і такий яскравий, можна нашаровувати, можна лишати липкий шар, можна потім стирати. Ну, коротше, таких тінтів я ще не бачила. Прям є тінти водичкою, але вони зовсім інші. Це щось середнє між кремовим тінтом та тінтом водичкою. Я ось наношу на губи, і я зрозуміла, я тільки що сказала, що щось середнє між кремовим тінтом та тінтом водичкою. Я ж згадала, що я ще не бачила кремових тінтів, і ось цей саме має таку консистенцію, ніби я наношу просто зволожуючий крем на губи. І ось так виглядає на губах, якщо лишати липкий шар. Зараз зітру його серветкою і покажу, як виглядає сам тінт. І так він виглядає також дуже красиво, нічого не підкреслює, губи зволожені, вони не пересушені, мені це подобається. І тепер матова помада, в мене вона у 03 відтінку. Ось так виглядає всередині. І це такий супер яскравий малиновий колір, який я полюбляю носити влітку, мені здається, це дуже круто. Але зараз весна, в принципі, нещодавно почалась, тож також із радістю використаю. Саме ця помада матова, але написано, що вона зволожуюча. Я не знаю, саме цю помаду не носила цілий день і не знаю, як може бути матова помада і зволожуюча, і матуюча, бо зазвичай усі матові помади трохи сушать губи. Або просто не сушать, але не зволожуючі. Ось так виглядає на губах. Ну і я б не сказала, що вона там якась матова, звичайна сатинова помада, нічого особливого, але і непогана. Просто сатинова помада. Ось і все, в мене більше нічого не лишилося, щоб вам показати з цього бренду. Сподіваюсь, це відео було цікавим і корисним, і тепер ти для себе знаєш, що тобі купити з нового бренду, а що не купувати. Обов'язково на мене підписуйся, натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, та залишай свою вподобайку. Мені буде дуже приємно.